Ксенія Нестеренко – різнопланова особистість із тонкою та творчою душею. Дівчині через життєві обставини швидко потрібно було ставати самостійною та відповідальною. Вже перше розуміння, що Ксенія доросла, з'явилося у неї у тринадцять років.
Поїхала в балетну академію навчатися. Я була сама в іншій країні, і до, до того, як я поступила, вступила у В Н З, тобто у Каразіна, я жила сама, тобто до шістнадцяти років.
Дівчині подобалося ще й в підлітковому віці бути окремо від батьків.
Не було такого моменту, що я була прям сепарована-сепарована. Я все, що була залежна від навчання, все, що було залежне від батьків, просто вони не були там зі мною в квартирі. В Україні, в квартирі це не важливо. Просто так, так вийшло.
Наразі ж вона повністю не залежить від батьків, адже сама розпоряджається своїм життям. Коли в Україні розпочалося повномасштабне вторгнення, Ксенія виїхала до Болгарії разом з батьками, оскільки там у них були друзі. До цього часу дівчина перебуває за кордоном, бо знайшла своє коло людей, тим паче немає війни. У героїні було відчуття, що вона не повернеться ніколи в Україну. Ще до війни Ксенія не мала гарного ментального здоров'я, адже вона має три масштабних діагнози. У неї загострилася депресія.
Страхи, що я більше ніколи не побачу своїх друзів, які з Харкова, тому що всі роз'їхалися, там хтось у Германію, хтось у Литву, хтось куди, і дійсно втрачається зв'язок. Тому так, і досі є такі страхи.
Ксенія не вважає Болгарію своєю домівкою, і як тільки буде можливість переїхати, то вона це зробить. Найскладнішим в адаптації для героїні є мова.
Не знаю її на тому рівні, щоб нормально спілкуватися з людьми, тому що у мене немає ніякої проблеми з вивченням мов, тому для мене це було ось таке диво, тому що вивчила англійську нормально, вивчила французьку, польську, коли мені потрібно було, вивчила чеську. А тут болгарська. Ніби наша мова пішла від болгарської, у нас абетка від болгарської, все.
Мгм.
Тут дуже е, легка граматика, нема відмінків, нічого нема, але якось щось воно не працює. Коли я намагаюся спілкуватися болгарською, особливо на початку, це було, я спілкуюся українською з англійською граматикою. І досі воно ось так. Чомусь мозок мій такий, ні, ми не, ми не вивчаємо болгарську, як би я не намагалася.
Після зустрічі з партнеркою моральний стан дівчини покращився, адже вони доповнюють одна одну.
Після знайомства з нею я нормально зараз себе почуваюся, у мене відновлюється організм, я нормально їм, нормально сплю. Мені сказали, що або ми, ти йдеш сама самовільно до терапевта, тому що мені потрібно було, я казала про це.
і до інших лікарів. Або я тебе отак от за руку беру і веду до туди. В перший раз у мене там була проблема дуже сильна з ревматитом, була підозра на ревматит, і мене буквально відвели за руку. Але далі вже сама пішла до лікарів, до всього, я, цього, я це прийняла, що мені потрібно це дійсно. І у відповідь вона також за себе піклується.
Стан здоров'я дівчини покращився, попри це вона досі працює з лікарями.
З психіатром, е, працюю з ревматологом, тому що це такі моменти пов'язані. В мене один діагноз, який дуже сильно пов'язаний з психічним здоров'ям і впливає на фізичне. Тому я працюю з лікарями, якось воно кудись йде, я відчуваю це, навколишнє середовище це також бачить.
Героїня бере силу з оточення. Це її улюблена собака, менший брат та батько, який завжди підтримує дівчину.
Де все це знаходиться? У людях, у книжках, так, якщо щось таке. Мені дуже подобається Буковського читати. У моментах таких, як тваринки, люди, природа чи щось таке.
Ксенія мріє стати людиною, яка у першу чергу сама собі буде подобатися.
Більш-менш успішною, досягнути своєї мети у кар'єрі. Я не хочу її нею ділитися, тому що це щось моє. І підтримувати людей навколо, таких от мій батько, мого брата. Дуже хочеться їх всіх підтримати. Моя партнерка, собака, кішка. Можливо, ще одного котика заведемо, не знаю, дуже хочеться мені.